Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за одинадцяте березня. Грандіозна подія з моменту інавгурації, найбільша подія. Внаслідок мирних переговорів між Сполученими Штатами та українською делегацією було ухвалено рішення, за яким українська делегація, як ви, певно, вже всі знаєте, погодилася на тридцять днів ceasefire, тобто тридцять днів припинення вогню. Це те, що Зеленський мав зробити ще два місяці тому, майже два місяці півтора. Тобто на другий день після інавгурації Зеленський мав прилетіти до Трампа і сказати, що він готовий на тридцять днів припинити вогонь. При цьому Зеленський навіть учора не збирався цього робити. Делегація Єрмака Умерова прибула із пропозицією оголосити мораторій на використання дронів для руйнування інфраструктури одне одного і на морі, тобто внаслідок цієї пропозиції американська сторона запропонувала тридцятиденний мораторій на використання будь-якого озброєння, тобто припинення вогню. Чому це так важливо? Це важливо, бо тепер однозначно, як сказав міністр оборони і радник із національної безпеки, м'яч на полі росіян.
Згідно із заявою на сайті президента України, країна готова прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо тридцятиденного перемир'я у війні з Росією. Про це стало відомо після переговорів, що відбулися у вівторок у Саудівській Аравії. Подробиці ініціативи та умови перемир'я поки що не уточнюються.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію, ми вважаємо це позитивним, ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, також допомогу розвідданими. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих тридцяти днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки.
Україна готова до миру. Свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди.
Тобто він зараз і сказав, слава Богу, всі правильні слова, наголосив, що ініціатива була американська, це важливо, сказав, що припиняється пауза, і Україна починає отримувати зброю, це важливо, і що Україна готова до миру, це завершальні слова, які він промовив, Україна готова до миру. Це саме те, заради чого Україну позбавляли зброї, щоб він зрештою сказав ці кляті слова «Україна готова до миру». Чого Зеленський не сказав? Барабанний дріб. Напишіть мені, хто дивиться у прямому ефірі. Чого ж Зеленський не сказав? Він не сказав те, що повторював вісім разів три тижні тому в Білому домі. Гарантії безпеки. Усе. Гарантії безпеки закінчилися. Зеленський зрозумів, що Європа його не протримає. Мені правильно пишуть «НАТО – гарантія безпеки». Так і є. Це треба було говорити одразу, тоді б загинуло менше людей, бо тепер у Трампа складна дилема – змусити росіян прийняти цей мораторій, а вони, найімовірніше, його не приймуть. Ми це розглянемо трохи пізніше, а тепер хочу вам показати, як американські учасники переговорів прокоментували цю ж подію. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Нашої пропозиції про повне припинення вогню, деталі якої ви можете побачити в нашій спільній заяві, яку ми випустили разом, але ми також заглибилися в суттєві деталі про те, як ця війна буде остаточно завершена, які гарантії вони все ж таки отримають для своєї довгострокової безпеки та процвітання, але також дійсно розглядаючи, що для цього буде потрібно, щоб нарешті покласти край цьому жахливому конфлікту. Інша річ, яку я хочу дуже чітко позначити, це те, що президент Трамп розпочав це е, дипломатичне зусилля в Овальному кабінеті, розмовляючи з обома лідерами, як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським, один за одним. І тепер ця човникова дипломатія триває.
Тобто сказано ключові слова – це човникова дипломатія, їдемо вліво, їдемо вправо, їдемо вгору, їдемо вниз. Зараз отримали принципову згоду від української сторони і лишилася дрібниця отримати принципову згоду від російської сторони.
У нас є призначена делегація щодо наступних кроків з боку Росії. У нас є призначена делегація, наприклад, щодо наступних кроків з боку України. Я говоритиму з моїм російським колегою найближчими днями. Секретар Рубіо буде з міністрами закордонних справ джі сім.
У найближчі пару днів у нас буде генеральний секретар НАТО у Білому домі у четвер. І ми продовжимо процес звідти. В результаті цього, і я думаю, в результаті
Якнайшвидше, кожен день ця війна триває, люди вмирають, людей бомблять, люди страждають з обох сторін цього конфлікту. Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь так, якнайшвидше, щоб
Дуже важливий момент, ми сподіваємося. Мовою дипломатії, якби надія була дуже ймовірною, сказали б, ми впевнені, ми хочемо вірити, а ми ми сподіваємося, то на це найнижчий рівень заяв. Шансів небагато, і це і так зрозуміло.
ми могли перейти до другої фази, а саме до реальних переговорів, не до безкінечних, до реальних переговорів. Щоб завершити цей конфлікт таким чином, який буде прийнятним для обох сторін і стійким, і забезпечить стабільність і безпеку України в довгостроковій перспективі найкращим чином з доброї волі, яку можуть проявити росіяни. Це сказати так: погодитися з пропозицією українців припинити стрілянину, припинити бойові дії і сісти за стіл переговорів. Якщо вони це зроблять, на це буде найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити. Очевидно, що це буде частиною цих переговорів. Коли ми говоримо про те, як завершити цей конфлікт, буде багато питань, які потрібно буде вирішити, серед яких не в останню чергу гуманітарні проблеми, діти, військовополонені, всі ті речі, які, на жаль, супроводжують ці конфлікти. Але жест доброї волі номер один, який ми могли би побачити від росіян, це прийняти українську пропозицію і відповісти на неї згодою. Ну, дозвольте мені відповісти на друге або третє питання. У вас було два запитання, і тоді я дозволю раднику з безпеки поговорити про допомогу в галузі оборони та безпеки. На друге запитання дозвольте мені спочатку відповісти щодо угоди з мінералами. Як частина нашого сьогоднішнього спілкування, ви знаєте, це те, що було погоджено через наше Міністерство фінансів і його колегу з української сторони. Отже, президент, і ви бачите, це виражено, обидва президенти дадуть вказівки відповідним членам наших урядів завершити підписання угоди. І підписання цієї угоди було повідомлено сьогодні, і це відбудеться. Це не було темою наших сьогоднішніх переговорів. Я думав, що висловив це по дорозі сюди. Ми були тут у пошуках світу. Це не означає, що угода з мінералами не дуже важлива. Вона, безумовно, важлива. І ми висловили це сьогодні в заявах, які ми зробили спільно, що президент, наші відповідні президенти дали вказівки відповідним членам їхньому уряду довести це до завершення. І укладення друге, частина вашого питання була
Тобто це важливий, дуже важливий момент. А що сталося з угодою про корисні копалини? Йому поставили це запитання, він відповів, що це не було нашою метою підписувати цю угоду. Наша мета – це мирні переговори, а на рівні міністрів фінансів її підпишуть. Тобто настільки великої ваги, як у Овальному офісі, ця угода вже не має. Зеленський не хоче її тепер уже, слава Богу, підписувати особисто. Зеленський зробить те, що йому колись казав Кіт Келлог, так, нехай міністри фінансів тихенько підпишуть і все.
Навіщо потрібна ця угода? Ну, чесно кажучи, ніхто не розуміє. Угода про корисні копалини мається на увазі абсолютно нікчемна, там немає ні запасів, ніякої реальної користі для Америки. Багато хто вкладає в цю угоду те, чого там узагалі немає, але вона дає змогу Трампу прийти в Конгрес і сказати: мені потрібно більше підтримки для України, бо тепер у нас є угода. Це не те, як робив дурний Байден безплатно, а це нам повернеться. Ось саме це Зеленський минулого разу не хотів дати Трампу. Тепер відсутність військової допомоги та розвідданих трохи прочистила мізки. Ось що робить трампівська політика. Кажу це з сумним сарказмом, бо за цей час загинули люди в Україні, які не мали б загинути. Тут приходять росіяни і пишуть приблизно такий коментар: а навіщо нам це фуфло? Це справедливе запитання. Навіщо воно вам? Цілком очевидно, що зараз залишилися, як принаймні вважають самі росіяни, лічені тижні, може і дні, аби витіснити українців із Курської області. Тобто негайне припинення вогню означає, що українці залишаються в Курській області. І це було б дивно, бо за ці тридцять днів туди прийде підмога. Стріляти ж не можна, а їздити можна. Тобто саме перебування в Курській області робить це миттєве припинення вогню практично безглуздим. Це раз. Там ситуація дуже важка, і Росії буде вигідно цю ситуацію дотиснути, закрити, якось із нею розібратися. Ба більше з'ясувалося, що українська адміністрація, уряд Зеленського вкотре не створили оборонні рубежі на кордоні Сумської та Курської областей, і, відповідно, на плечах українців росіяни можуть увійти в Сумську область, тобто ситуація може перевернутися. Ці тридцять днів дадуть змогу Зеленському, за умови, що в уряді є принаймні якась керованість, виправити помилку. Питання, навіщо, вибачте, Росії давати таку можливість Зеленському, якщо раптом, у що я дуже сумніваюся, Росія прийме цю пропозицію, станеться таке. Обидві сторони почнуть рити, в Україні точно, щодо Росії не впевнений, укріплення по лінії розмежування, чого зараз Україна робити не може, бо по ній б'ють бомбами, копати окопи ближче, ніж за п'ятнадцять-двадцять кілометрів, дуже небезпечно. Відповідно, якщо повне припинення вогню, за ці тридцять днів викопають купу опорних пунктів для підвищення обороноздатності. Навіщо це, пробачте, Росії? Ну тобто, щоб що? Який сенс? Крім того, відбудеться ротація. Дадуть людям відпочити, і та сторона, що зараз програє, а це, безумовно, зараз Україна, отримає необхідну передишку саме тоді, коли, на думку Росії, у неї є перевага в наступі. Щойно оголосять припинення вогню, почнеться, як це було вісім років на Донбасі, перестрілки, артилерійські двобої, а тепер ще й дронові нальоти, коли ніхто точно не зрозуміє, хто на кого напав, чий це дрон, куди він прилетів і кого знищив.
Без механізму, бодай розвести сторони хоча б на двадцять кілометрів, якогось контролю, усе це припинення вогню не протримається й тижня, бо кожна зі сторін звинувачуватиме іншу, довести щось буде неможливо, порушення будуть масовими, росіяни бомбитимуть українські бульдозери, які копають траншеї, а українці відповідатимуть артилерією чи дронами по тим позиціях, що бомбить бульдозери тощо. Чи є від цього якась користь? Так, і величезна. Адміністрація Трампа сама себе загнала в політичний глухий кут через свою дурість, бо Трамп не до кінця розуміє ситуацію, і тепер Трампу доведеться пересвідчитися, що Росія не хоче домовлятися. А що далі? Україна погодилася, слава Богу, знадобилося шість тижнів, щоби вона це збагнула. Я ніколи не розумів тупості цього уряду, але нарешті до них дійшло. Якби вони ще відкликали Маркарову, то взагалі ціни б їм не було. Але це, мабуть, занадто багато, щоб вимагати від українського уряду. Такий жест доброї волі, мовляв, відкликаємо, замінюємо краще, ніж нічого. Відповідно, далі Трампу треба буде, за умови, що Росія не прийме цей ceasefire, а варіантів тут небагато, або Росія приймає беззастережне припинення вогню, або ні. Якщо Росія відмовиться, у Трампа виникне дилема. Що робити далі? Інших шансів, окрім як поновити поставки зброї, у нього немає, причому треба буде їх нарощувати. Що дуже характерно в цій домовленості, і це перемога української дипломатії. Трамп не сказав, що поставки зброї відновляться лише в разі відмови Росії. З погляду Трампа логічніше було б сказати, залишається пауза, якщо протягом трьох днів Росія приймає умову «ви не воюєте», Росія не воює, навіщо вам зброя? Але Трамп цього не сказав. А це дає підстави Росії сказати, а для чого нам припинення вогню, аби Америка тридцять днів насичувала Україну зброєю? З погляду України це важливо і позитивно. Україна знову отримає доступ до американських озброєнь, і якщо, скоріш за все, Росія відмовиться ухвалити ці умови, а саме безумовне тридцятиденне перемир'я, у Трампа не залишиться взагалі варіантів, окрім як починати підтримувати адміністрацію України, іншого виходу в нього немає, тобто цей гнів Трампа мав на когось вилитися. Тож спостерігатимемо за розвитком подій.
За інформацією Reuters, президент Дональд Трамп оголосив про підвищення тарифів на імпорт сталі та алюмінію з Канади до п'ятдесяти відсотків. Таке рішення ухвалили у відповідь на запровадження провінцією Онтаріо двадцятип'ятивідсоткового тарифу на експорт електроенергії до Сполучених Штатів.
Трамп також зажадав від Канади скасувати надмірні тарифи на американську молочну продукцію і пригрозив запровадити тарифи на автомобілі, якщо Канада не змінить свою торговельну політику. Ці заходи викликали негативну реакцію на фінансових ринках і призвели до падіння індексів ес енд пі п'ятсот та канадського долара. За даними Fox Business, акції у Сполучених Штатах знизилися після того, як президент Дональд Трамп оголосив про запровадження додаткових двадцяти п'яти відсотків мита на імпорт сталі та алюмінію з Канади, довівши їх до п'ятдесяти відсотків. Ці заходи набирають чинності дванадцятого березня, і президент попередив про можливе подальше підвищення тарифів на автомобілі з Канади, якщо країна не відмовиться від чинних мит. Ця заява спричинила паніку на ринках. Dow Jones упав більш ніж на вісімсот дев'яносто пунктів, а NASDAQ пережив найгірший день із вересня дві тисячі двадцять другого року. Фінансові ринки й далі стикаються з нестабільністю через зростання торговельної напруженості й ознаки уповільнення економічного зростання.
Дозвольте мені почати з того, що, перш за все, коли йдеться про фондовий ринок, цифри, які ми бачимо сьогодні, цифри, які ми бачили вчора, цифри, які ми побачимо завтра, це миттєвий знімок часу. І, як сказав президент Трамп, і я тут, щоб повторити слова цього президента, цього Білого дому, ми знаходимося в періоді економічного переходу. Ми знаходимося в періоді переходу від безладу, який був створений за Джо Байдена в попередній адміністрації. Джо Байден залишив цю країну в економічній катастрофі. Кілька статистичних даних, які варто відзначити. Рівень простроченої заборгованості за кредитними картками збільшився на шістдесят три відсотки за Джо Байдена, досягнувши майже дванадцятирічного максимуму. За Джо Байдена весь чистий приріст робочих місць припав на американців, які народилися за кордоном. Реальна заробітна плата знизилася за Джо Байдена. І, як ми всі знаємо, з чим ця адміністрація продовжує боротися, ціни злетіли більш ніж на двадцять відсотків. За Джо Байдена через його безрозсудні витрати та економічну політику. Тож ми перебуваємо в періоді переходу від цього економічного кошмару.
Перш ніж я прокоментую тарифні підсумки, зверніть увагу на фразу, яку було сказано. Весь приріст робочих місць припав на американців, народжених за кордоном. Це перший і дуже тривожний дзвіночок цієї адміністрації. Це чиста ксенофобія. Немає жодної різниці, ані юридичної, ані моральної, ані законної між мною, американцем, який народився в Україні, і американкою, яка народилася в Америці. Ми абсолютно рівні перед законом і перед суспільством. Так улаштоване американське суспільство і американська конституція. Я вперше чую, щоб офіційна особа, речник Сполучених Штатів, робила такі дивні заяви. По-друге, цих даних у них немає, це очевидна брехня. Коли я заповнюю анкету при влаштуванні на роботу, ніхто не знає, народився я в Америці чи в Гватемалі. Американець є американцем, і в них немає способів це підрахувати або перевірити. Тобто це наратив, що намагається розділити наше суспільство на справжньої, на справжніх американців, які народилися в Америці, І несправжніх або американців другого сорту, яких у Сполучених Штатах уже понад тридцять відсотків, йдеться про легальних мігрантів, тобто ми всі легальні мігранти стаємо американцями другого сорту. Мені категорично не подобається те, що я щойно почув. Тепер щодо тарифних воєн. Це маразм і нісенітниця, що ні до чого доброго не призведе, лише до того, що почнуть падати біржові котирування і хитатиме економіку, що вже почалося. Чого добивається Трамп, мені абсолютно не зрозуміло. Уся ця історія з фентанілом, про який пишуть, мовляв, а як же фентаніл, це загроза нацбезпеці? Ні, це не загроза. Не хочете вживати цю гидоту – не вживайте. Хочете – вживайте. Ніякої національної безпеки від того, що купка дурнів вживає фентаніл, немає. Тому не варто прикидатися, що ми живемо в країні, де це раптом стало б національною катастрофою. Кількості, які завозять із Канади, мінімальні, так, певний відсоток є, але не суттєвий. Отже, з погляду національної безпеки, жодних підстав для введення п'ятдесятивідсоткових тарифів на імпорт сталі і алюмінію з Канади не існує. У них дешевша електроенергія з низки причин. Ми, принаймні, дотепер ніколи не збиралися воювати з Канадою, то навіщо нам, за міркуваннями безпеки, підтримувати нашу неефективну металургію на шкоду канадському партнеру? Канадський партнер заблокує наш імпорт. Канада – найбільший торговельний партнер Сполучених Штатів, а Трамп, як слон у крамниці посуду, робить речі, яких ніхто зрозуміти не може. Яка його мета? Чого він хоче від Канади добитися? Щоб Канада купувала більше наших товарів, то краще витратити гроші на рекламу, а не починати торгову війну. Немає логіки. Усе це подається під соусом «Канада має стати п'ятдесят першим штатом», але це величезна країна, повний абсурд і маячня. Я сенсу тут не бачу взагалі.
Джерело Reuters повідомляє, що прем'єр-міністр Онтаріо Даг Форд заявив, що не відступить, доки президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не скасує запроваджені ним двадцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт із Канади. Онтаріо запровадило двадцятип'ятивідсоткову надбавку на експорт електроенергії до Сполучених Штатів, яка щодня приносить від трьохсот до чотирьохсот тисяч канадських доларів. Форд не виключає можливості повного припинення постачання електроенергії в разі, якщо ситуація погіршиться. Згідно з даними Reuters, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп викликає занепокоєння у представників бізнесу через свої тарифні плани. Уведені тарифи на сталь та алюміній, які поширюватимуться на мільйони тонн імпорту з Канади, Бразилії, Мексики та інших країн, діятимуть без винятків.
Ці заходи, спрямовані на підтримку американської промисловості, викликають побоювання щодо інфляції та уповільнення економічного зростання. Компанії попереджають про необхідність підвищення цін, що може негативно позначитися на попиті. На Уолл-стріт це спричинило дводенне падіння ринку, який утратив п'ять трильйонів доларів у вартості акцій. Попри фінансові труднощі, Трамп продовжує політику захисту внутрішньої торгівлі, але не відкидає короткострокових економічних проблем. Бізнес-спільнота висловлює занепокоєння невизначеністю і зниженням споживчого попиту, що виникають через тарифну політику Трампа.
Ну, знову ж таки, навіщо це робить Трамп, яка мета і який бажаний результат, я сформулювати не можу, бо ніколи від Трампа цього не чув. Колись він говорив, що хоче, аби вони, канадці, краще охороняли свої кордони, і канадці на це погодилися. Навіщо йому це зараз, мені геть не ясно.
Адміністрація Трампа формально оголосила, що Сполучені Штати виходять із міжнародного фонду Loss and Damage Fund, створеного для компенсації збитків від зміни клімату, особливо для бідних країн, які потерпають від екстремальних погодних умов. Це рішення викликало критику з боку кліматичних аналітиків і активістів, що вважають його суперечливим обов'язкам Сполучених Штатів як найбільшого історичного джерела викидів вуглекислого газу. дві тисячі двадцять другий рік Джо Байден зобов'язався внести сімнадцять з половиною мільйонів доларів у фонд, який вже отримав обіцянки на більш ніж сімсот сорок один мільйон доларів від інших країн. Експерти відзначають, що відмова від участі у фонді вдарить по найбідніших і найбільш уразливих країнах, які роблять мінімальний внесок у кліматичну кризу, але потерпають від її наслідків. Раніше цього місяця Сполучені Штати також вийшли зі спеціальної кліматичної угоди.
Це носить суто символічний характер. Суми у цих фондах обчислюються десятками, можливо, сотнями мільйонів доларів. Зрозуміло, що жодної реальної гуманітарної дії на ці кошти не здійснити, це більше формальна чи символічна річ. Трамп показує, що не збирається піддаватися зеленій істерії. Це такий хід «дратуємо гусей, хай біснуються». Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.